Молодь там за майбутнє, там молодь ви будете будувати. А що молодь, а ви не можете?
Да-да-да.
Збудуєте ви ж. Тягтися свята, да.
Перемога, свята перемога.
Да ніхто не, да, якось типу.
Ми зараз можемо вигадати свою цю конспірологію.
Ну да.
Масони і рептилоїди хай відходять на наступний план. Ми зараз.
Ріана якраз.
Такого показати, що реально, да.
Культура зараз переживає взагалі такий великий застій. Хоча з'являється дуже багато
Спірно, спірно, до речі.
Я якось, да, я теж навпаки якось, да.
різних, ну, багато різних виконавців, але вони актуальні на тепер, а далі вони можуть просто зникнути з нашого поля зору.
Ну просто.
У нас, от, знаєте, як раніше там були там в Росії, чи не знаю, там Катюша, ці всі пісні, там, ось зараз дуже багато, зараз в радіо ціле Байрактар, там вмикаєш, все на цю тематику, цікаво, чи залишиться якісь з цих пісень отак в історії.
Ага. Да, все, да, да. Я думаю, що лишаться вони всі, і я якось думаю, що, типу, ну, про що писати зараз, там, типу, я танцюю, мені там класно, типу, чи якось там, ну, ми живемо такий час, що я думаю, що це нормально, і таке буде і далі, я навіть думаю, що після війни
Червона калина точно залишиться. Угу. Угу. Угу.
Поствоєнні пісні.
будуть пісні, типу, там, ми перемогли, там, щось типу такого, бо я думаю, що воно буде якось тягтися, свята, да, да ніхто не, да, якось, типу, і воно так, я думаю, буде далі продовжуватись, якось, типу, така воєнна
Угу. Угу. Перемога, <laughs> свята перемога.
Там на Віталій слова в цій пісні йдуть.
тематика. Але все ж таки, типу, і дуже багато є нових класних пісень та українською, типу, вони там не лише про війну, але все одно їх дуже багато класних.
Мені теж подобається те, що зараз
Взагалі дуже багато.
А є багато хто просто тупо перезувся зараз.
роблять.
Я такі, я вдягнув або вдягну.
Це дуже смішно, Лобода, це дуже смішно. Ви бачили цей кліп, це, як вона там читає
Да.
Ну а що Лобода?
щось Україна,
Я одягну
А я
Україна.
вишиванку, і я буду в цій вишиванці йти і тепер співати ось так. Ну просто.
Угу.
думаю, що хай вона, ну, типу, якщо вона перевзулась після війни, ну, типу, ну хай вона перевзулась.
Ні, я її не осуджуюсь, просто, ну, ти бачив це відео?
А я засуджую все.
Ні, я бачив, да, там дуже.
Ну смішно, <laughs> правда.
Те, що вона була, типу, в Росії. О, моя якась така була, типу, думка, зараз 5 секунд буквально, типу, вона з України, ну, вона ж громадянка України.
Я... Так.
Вона виступала в Росії. Тобто я якось так думаю, що вона ж там заробляла кошти, але вона ж давала податки сюди, я так розумію, в Україну, ні?
Ні, всі.
Я
Мені здається, що вона
Як
просто не знаю це як.
зараз просто не відчуває взагалі українську аудиторію. Це мені здається, що вона така, що вона ніби інопланетянка зараз, вона ніби
Мене да.
Угу.
інопланетянка намагається в цей наш шоу-бізнес втулитися, і вже вона не
Вклиниться.
Ні-ні-ні.
втулюється.
Мене звати Катерина Скрипка, і зараз ми поговоримо про податки.
<laughs>
Як це мало того, що з усіх зарплат всі податки йдуть, так вона ж там, ну, отримувала якийсь податок, вона була явно зареєстрована, вона платила ПДВ, ой, ні, вона платила оцю свою, якийсь свій податок, плюс вона там ходить і йде їсть в якомусь ресторані, там ПДВ 20%, по-моєму, як не більше.
Угу. В Рашку, да? Ну да, да. Ну понятно, да, типу, що також.
І з усього там вона нормально так проспонсорувала оці всі наші прильоти в Прилуки і так далі. І так само ми спонсорували, ну, <laughs>
Іменно.
Мгм.
просто з любов'ю від Лободи для Прилуки. Це, ну, багато хто так.
Ну да. Ну можливо, да, можливо, воно так і є.
Це, ну, це неправильно.
Не могли ми випуску Лободу не Бідна Лобода.
Хтось...
Мені ні, мені чесно, мені так, ну, мені шкода таких людей, які так опинилися, там, я не знаю, про мені завжди всіх шкода.
Вона не опинилася, вона ж як в нормальному своєму розумі, там все було нормально, вона ж не в дурці там лежала і закрила, і сказала, все, ти співаєш тільки для Росії і все.
Ну так, це був її якийсь... Угу. Угу.
Вона спокійно запродалася туди і поїхала там жити, співати.
Угу. Ну так, всі думали, що все буде ок, що все буде далі
Да, ну,
Так же ж 10 років було не ок, як може бути якось по-іншому,
класно. Да.
я якось думаю, що краще
тобто...
Ну, а просто
перевзутись, чим, типу, да, ну не знаю, ну краще перевзутись, мені кажеться, чим далі.
я послухала інтерв'ю про те,
Ні, вона не вибачилася перед ким, в першу чергу, вона, ну, вот.
Ну, то я не знаю, тут я нічого не буду казати.
Ні, можливо, вона вже десь там вибачилася, але це так було таке, вибачте, типу, я сиджу сьогодні на цьому стульці, але я хочу посунутися ще на цей.
Угу.
Це...
давайте про наш. У мене вийшла пісня. <laughs> Тут буде, що ми про Лободу піввипуску.
Ну, так от, ну ти ж не запродалася, от багато хто робить там російськомовний контент, бо...
Да. Я взагалі про творчість, що зараз такий якийсь період, що воно, ну, почало це вистрелювати ці пісні, і багато з наших прилуцьких навіть виконавців дуже виросли за цей час, там, на радіо з'явилися, на різних радіостанціях, не лише прилуцьких, на всеукраїнських радіостанціях.
Да. Да.
У мене знайомих багато хто почав, реально ті, хто займалися музикою, вони, у них такий всіх стрибок якийсь відбувся, не знаю, як це вплинуло.
А я думаю, що це ще тому, що і ми винні були, тому що ми не слухали якось українське.
Угу.
І його писали, да, типу, не так багато, але його писали, а ми такі, там, ну, там є якісь там російські от ці кацапські пісні, і ми їх якось слухали самі, ми їх слухали навіть.
Угу. Угу.
Ну чого, я як людина, яка співає, то я взагалі слухала українські пісні, бо мені
Я вже давно нічого не
Ну,
потрібно було.
слухала. <laughs> Все час.
Мене коли питають, що ти слухаєш, я кажу, взагалі я слухаю те, що співаю. Якщо я співаю такі пісні, то я їх слухаю в цей момент. Тобто я можу місяць слухати там якусь одну «Цвіте терен», яку співала Іларія в її обробці, бо мені потрібно її вивчити, і все.
понятно, да, типу, що.
Це на місяць моя пісня.
Мене радує, що ті, кого я слухала з дитинства, навіть російські, ну, залишилися нормально. У мене улюблена група була в дитинстві Макаревича, група «Времени». Все чітко, я не помилялася в своєму смаку.
Угу.
Потім доросла я слухала Земфіру, Земфіра також на нашому боці.
Угу.
Все, мені не прийшлося навіть когось там викреслювати свого плейлиста, коли вони адекватні люди, вони розуміють, що відбувається, навіть з творчих.
Я багато кого викреслив, і багато таких, що мені прям було обідно їх удалять. Ну, дебіли ж, звісно, вони ж, конечно.
Угу.
А ще мені, ну там, типу, там співаки ще окей, а мені так жалко сватов, типу, що там от всі вони оказались такими.
Деяких неочікувано, дійсно, деяких неочікувано було.
А чого жалко вони?
Для мене удар був Розенбаум.
Ну, вони, ні.
Мири, добра і весни. А там записи, да?
Я виступала під цю пісню на площі. <laughs> Танцювали ми з тюльпанами кожне 9
А я співала.
травня.
Я стояв просто там рядом. І що ми балакали?
<laughs> Про те, як на всіх вплинуло 24-те і хтось перестав робити сторіс на російській мові.
Ага.
<laughs>
Да, з грішком чуть-чуть.
Я дуже насправді рада, що ця така українізація почалась. Тобто я навчалася взагалі на видавничій справі, редагуванні, напрямок журналістика. І для мене було велике відкриття, коли я почала ще на перших там курсах шукати роботу, і всюди потрібно було вміти писати російською, всі видавництва, все, що було в Києві, взагалі будь-який журнал, будь-яка російською мовою. Я погано писала російською мовою, і мене це... Я добре знала українську, але от російську, ну я взагалі на ній ніколи не писала. Хоч в мене родичі, але я навіть їм можу з помилками написати на російській мові. Ну, зараз може вже менше, але от якось це інша мова, ну, і чому ми повинні були її...
Мгм. Треба більше наоборот.
І дійсно було дивно, що ми повинні її були знати, щоб взагалі працювати, щоб взагалі жити в Україні, в будь-якій сфері.
Да.
Я взагалі мало спілкувалася з родичами з Росії, був такий якийсь момент, коли я взагалі з усіма перелаялася, не хотіла, і вони довго телефонували мені на день народження, щоб привітати, і я була не вдома в той день, і мама телефонує, каже: візьми слухавку від своїх
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
родичів, вони вже мені телефонують. Ну, це по батьковій лінії, і я взяла слухавку від однієї людини, і вони почали мені всі телефонувати.
Угу. І ти слава Україні!
Всі в одну трубку там, да, зійшли.
Слава Україні!
Слава Україні, слава нації!
Катюша, привіт! Катюша, привіт! Слава Україні!
Ні, дядько спілкується українською мовою, він взагалі українець, він нормально
О, чуєш? Угу. У мене
Свідомий.
спілкувався.
родичі не знають українську, хоча вони кожне літо приїжджали в Україну.
Ну, ну, я з ними по-своєму взагалі завжди спілкувалася, хоч вони сюди приїздили, я там, типу, не було цього, типу, я буду вам так розмовляти, тому що вам так буде проще.
Угу. Угу.
Ні, так не було там.
У нас вся родина підлаштовувалася. Я зараз просто це розумію, наскільки це було. У нас вся родина підлаштовувалась під їх. Не вони під нас.
А в нас ні.
Приїздить дві людини і всі з ними всі 20 розмовляють з ними російською.
У нас такого не було. Вони приїхали до нас, ми спілкуємося разом. Вони нас розуміють, я їх там. Ми дивилися телебачення там 1+1 з братом лежимо, і він такий.
Угу. Угу.
А яке ж було, ну, якесь було слово, типу, незабаром, а він такий: о, а що це таке?
Угу.
Ну, типа, скоро буде.
Угу.
Він такий: а, ну окей.
Угу.
Якщо йому щось було не зрозуміло в серіалі, він питав, я казала.
І от мені здається, що вони теж знали українську мову. <laughs> Тому що, ну як, вони з дитинства завжди приїжджали, дивилися, ну, наше телебачення, наше все.
Ну, все нормально в них. А от батько приїздив із своєю дружиною теперішньою, в неї було двоє дітей.
Угу.
От дівчина, вона була така ще в стилі лайт, а от син, він тупо з ним потрібно було розмовляти російською. Ну і мені було якось все рівно, що там він там собі хотів, він приїхав до нас сюди.
Угу.
Я балакаю.
Угу.
Взагалі, він...
Я не говорю і не розмовляю, я балакаю.
<laughs> Да, ну, якийсь, ну, там лівий хлопець бачить тебе перший тиждень в своєму житті, і ти там хочеш...
Мгм.
Угу.
Я тут до своїх рідних не підлаштовуюся, до тебе чужої людини. Якийсь момент я йому казала, там, іди їсти. А він такий: а, я по-русски нічого не понимаю. Ну, це ще, до речі, до 14-го року було все. І я кажу: ну, тоді сиди голодний. Ну, і пішла. Ну, ти не розумієш, то й не Це твої проблеми, і там, типу, до нього тоді пішли, там, кажуть, ну йди вже їсти, там по-своєму йому сказали, щоб йому було зрозуміло. І я тоді ще була трошки вихованіша, він там мене щось ображав, але я не могла його матюкати, це тепер я можу взагалі спокійно.
Мгм. Мгм. <laughs>
Офіційно ще з якимсь гордістю ще, да.
<laughs> Так. Так, тому тепер я можу лаятися, навчилася, мабуть, відростила зубки. Ой-яй-йой.
Про вечірки, що вечірки? Я до цього я не ходжу на вечірки ніколи, я взагалі не гуляю цей рік.
Хто за? Я живу біля Хрущовки, як воно називається, люди, що там, кіно люди,
Мгм. Дача.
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 Да.
Там нормально все, там всіх все устраює. Але типу що, за якісь такі вечірки публічні, прям що, я якось, ну, так ось, таке собі щось, типу.
Мгм. Я пам'ятаю, що я так раз ми посиділи в покер, пограли, і я охренела, як це, як наче перший раз в житті. Ну, тобто я не відпочиваю. В якомусь такому
Глоток свіжого повітря.
Угу.
темпі, так, оце робота, робота, там дім, робота, кудись піти, ну там день народження, і такі, як навіть день народження зараз такі в конце за перемогу, <laughs> всі все одно п'ють, все, да,
Всі, а в нас всі тости за перемогу, всі.
Ні, я взагалі...
все смазано, нема такої якоїсь радості вже <laughs> в житті особливої.
Я морально не можу собі дозволити там танцювати під музику, коли там хтось гине, тому для мене якась така лайтові посиденьки, тобто люди зустрілися з гітарами, там поспівали якісь такі пісні, а не створили тусовку таку якусь.
Мгм. Мгм. Мгм.
То це, ну, це нормально так зустрітися, посидіти, але там ти якесь витанцьовувати, то для мене це неприйнятно. Тим не менше, як там люди зараз одружуються, і там хтось хоче, та каже, порадьте мені кафе, а хтось каже кафе Бахмут, то я не засуджую людей, які хочуть одружитися і хочуть гарне весілля.
Мгм.
Я знаю, що зараз я взагалі не готова до цього, ну, як сама морально не готова. Але якщо люди хочуть одружитися, то люди заслуговують на те, що на секунду щастя вони заслуговують. Я не думаю, що в них там було б дуже сильно якийсь такий розмах.
Ну, ми зараз навіть не про весілля, да.
Просто...
Весілля це таке, а от просто взагалі про сам від його, от у мене відчуття, що я пам'ятаю просто минулий рік, як я відпочивала, і як зараз, я не відпочиваю взагалі. І, ну, в принципі, це шкодить <laughs> моєму здоров'ю, я так відчуваю, моєму такому.
Просто я якось так думаю, типу, що у нас і так зараз мало чого такого прям класного, веселого життя. А вечірки, ну я ж знову повторюся, що типу якісь там мега вечірки, що вас там чує вся вулиця, і ви там фейерверки у вас точно нет, типу.
Ні, ну є багато ж акустичних вечорів.
Але якесь таке щось, типу, вдома якось так погулять, типу, якось там потанцювати, щось, типу, навіть.
Треба, ні, відпочивати треба, просто в цьому зараз і проблема, що зараз як навіть із-за того, що через те, що я там не говорю про тих людей, яким взагалі все пофігу, які танцюють, я дійсно дивуюсь часто з цих людей, <laughs> то вони ніби в другому, я навіть, може, їм заздрю, в них, я відчуваю, що їм навіть на психіку воно не давиться, війна, в них все чітко, в них все класно, вони, мені здається, чим то, ну, говорять, що да, чим тупіша людина, тим і простіше живеться.
Це класно зараз.
<laughs> Той, хто постійно в цьому відчуває, це все переживає, думає, що зробити, от таких мені людей жалко, їм потрібно відпочивати. Я ходжу на йогу.
Ні, мені як...
<laughs> Рідко.
На рахунок цих тусовок, то я вже висловилася.
Угу.
І тому я взагалі співала останній раз 16 лютого того року. <laughs>
Угу.
Мгм.
То було 14 лютого, але воно святкувалося 14 лютого, бо там щось було зайнято кафе «Завод», і ми тоді так.
Угу.
І навіть ось був акустичний вечір, тобто це не було як... Не було з підтекстом того, що ми зараз їдемо сюди танцювати. Це було таке 14 лютого, коли всі вирішили просто посидіти і так, депресивне 14 лютого, так, там, ну, так.
Таке депресивне було. Хтось побився нас ми з Каті разом на цьому заходу.
Тобто ми просто, там були такі всі пісні взагалі про війну, і ми там послухали, просто я відпочила. Я навіть, ну як, проспівала свою пісню перед тим, захотіла співати, але потім я так під кінець уже так осіла, ну, і така, ну
Угу.
Ну да, якось морально так воно
все,
Другі
стало, да.
я вже не хочу.
відчуття, да.
Тому я розповідала про те, як ми купили холодильник у кредит.
Угу. У нас були стендапи, на 14 лютого у нас були стендапи, так.
Так, ну ми так зустрілися побазікати. І от молодь, вона от зараз так себе не має куди діти, і взагалі на неї багато що покладається.
Да.
Там взагалі всі кажуть, молодь – це наше майбутнє, але чомусь молодь, та, що у майбутньому буде їхнім майбутнім, тобто молодь, яка є тут і зараз, вона не вважається, ну ви єсть у нас все, ну от ви невдало вийшли.
Угу. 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 Да. Да, це відчувається, особливо в нашому місті, це дуже відчувається.
У нас буде якась... У нас буде наступна молодь, це буде наше майбутнє.
Ми за молодь. Приходиш там з якимось, от там нам треба захід провести. Що це? Що це тут? О. Це відношення до нашої молоді насправді в нашому місті.
Угу.
Ну, на жаль.
Так, але всі взагалі ці слогани «Я за майбутнє, за майбутнє молоді».
Угу.
Ну, тобто вони вважають, що ці діти, що зараз ростуть, це оце буде наше майбутнє. А ті, хто вже виріс, ну,
Угу.
Ви вже в прошлом, типу, да, ви вже були.
<laughs>
Ви вже
ви
А
виросли.
вже за нас проголосували.
це просто їхня зручна позиція, насправді. Ну, їм пофіг.
Так.
Ну там комфортно їм тогда.
Тим, кому не пофіг, я їх, ну, якби знаю, і їх мало. А більшості дійсно.
Ну, на молодь багато чого покладають, на теперішню молодь дуже багато чого. Це, і я думаю, це багато є тиску, от як в молоді, в якої є якесь розуміння всього.
А що ви робили? Ви, пенсія, що ви робили? Де наше майбутнє? Ну, якби, ну, молодь наше майбутнє, <laughs> а ви тут,
Ну да.
Так, 30 років наше майбутнє
Ви ж колись також були, да.
а ви тут як вообще?
молодь.
Дуже удобно, навірно.
Так.
Кстати, я думаю, що це якісь, типу, такі радянські якісь, типу, слогани, що, типу, там молодь там за майбутнє, там молодь ви будете будувати.
Угу.
А що молодь, а ви не можете? Ну, збудуєте ви
Да. Для молоді. Можна що то молодіжний центр, там
щось зробити.
Так, ну і там на підґрунті цього якісь там бувають, починається конспірологія.
якийсь хаб, щось, вільний простір. Угу.
Ви знаєте, там ще в 14-му році, як починалася ця вся війна, на нас трошечки напали, там відкусили шматок нашої землі, і
Угу. Угу.
Ну да.
почалися ці перші загибелі наших військових, мобілізованих наших, то я читала десь, і там було сказано, що війна закінчиться у 2020
Угу.
Ого, ще пам'ятаєш це, капець.
2024 році. Ну, це взагалі я там ще дуже давно прочитала, що війна закінчиться у 2024 році. Це ще коли почалося, все в 2014 році. Я думаю, боже, це так довго, там, о, мені доведеться здавати ЗНО. <laughs> Так. І от тепер я дуже сподіваюся на цю конспірологічну теорію, що воно закінчиться.
Я сподівалася 23-й. У мене взагалі 23 улюблене число, тому що я народилась 23-го.
Мгм.
І в мене великі очікування від цього року.
Ну, я не знаю. Сподіваюся, що все буде нормально, тому що цього року вже ми переможемо. І все.
Мгм.
А зараз багато була...
Ну, вони ж прогнозів.
Да.
<laughs> І НЛО різні літають.
Там
Да.
що не прогноз, то там якийсь мольфар каже, хтось там...
Мгм.
А Росія, вона взагалі любить приплітати скрізь Вангу. От Ванга говорила лише про Росію.
Я сьогодні бачив її в Тіктокі, да, теж щось там було, да.
Мені здається, що от Ванга – це якийсь такий націоналістичний символ Росії, яка там
Мгм.
Мгм.
буде взагалі... Це передивився хтось всліпу з Росії, такий, ну давайте тепер будемо.
Але вона сказала, я бачу, вона також сказала, типу, що війна закінчиться в 24-му році. Дай Бог, звісно. А взагалі вона закінчиться завтра, надіємося. Але, типу, ну, 24 числа.
Може, 24-го?
І, типу, дуже багато оце такі, особливо у мене весь TikTok, типу, це там хтось там сказав по таро, там, хтось там сказав ще по чомусь.
<laughs> 20.
А зараз у мене взагалі весь TikTok в цьому, це всякі там землетруси зараз, там, оце везде.
Так.
І що буде далі, типу, ну, я думаю, що це просто якесь таке, що воно мало якось бути, але просто воно зараз якось так все співпало, що і там щось сталося, і там війна, і якось, і просто це якийсь збіг.
Це просто круте підґрунтя для конспірологічних теорій, але ж ви розумієте, що взагалі повітряний простір, він постійно чимось вражається, і це погано, дуже погано, бо як бачите, яка кількість опадів випадає останнім
Ну да.
Угу.
часом, такого дуже давно не було.
Вообще, погода зараз, ночью сніг, утром вообще нічого не може взагалі.
Я, до речі, буквально і про це і говорили з знайомими, і вчора бачила, що через те, що були ці всі, як така була метафора, що якщо вам по голові десь буде хтось стукати, то буде сотрясіння мозга. Так само, якщо десь тут в Україні гахкало, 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 то відбувся землетрус, десь відбувся землетрус.
Угу. Угу. Ну,
Ну,
Можливо, це також якось
може, ну.
це був якийсь, взагалі це вплив якийсь іде на тектонічні плити, це колосальний вплив, скажімо так.
впливає. Угу.
І
Може, одне за одне ще й цепляється, і НЛО прилетить саме через те, що в нас тут землетрус, або
<laughs>
Да.
рятувати нашу планету, там, або ще щось.
так, або поработить.
Або, да, залишити, забрати те, що залишилось.
Ну, я кажу, це круте підґрунтя для конспірологічних теорій. Ми зараз можемо взагалі оце всі
Угу.
Да, дуже довго.
масони і рептилоїди хай відходять на наступний план. Ми зараз...
Ріана, яка виступає.
Так хотів показати, що реально, да.
Ну що, наш випуск підходить до кінця.
Типу, що зараз.
Я думав, що ми халтуру робимо завжди.
Оскільки...
Ні, давайте якось...
Ні, да. Давай.
Коротше, що ми можемо сказати, типу, що землетруси, все це таке, все інше, це все зараз, це все таке, типу, зараз у нас наразі війна, а тим паче наша найближча, я думаю, перемога, і тому ми всі зараз думаємо, ну я думаю про це, про перемогу я вже думаю.
Ні.
Я вже думаю, як я буду її святкувати просто, <laughs> я вже чекаю цей момент.
Замість тривожного чемоданчика план, список страв, <laughs>
План на перемогу,
До
список страв.
да.
речі, на перемогу, наприклад, я не уявляю. Я думаю, це буде хвилинна радість і годинні сльози, бо ми всі розуміємо кількість втрат і...
Да, думаю,
Мені здається, що я буду все життя на стрьомі. Ще просто перемога окей, я не розслабляюся.
якось так. Але просто я думаю, що у нас якоїсь такої перемоги, прям якоїсь такої, типу, що там, от там сьогодні щось там, а завтра перемога.
Ага. Ага.
Такого не буде. Я думаю, що буде якось, ну, понятно, поступово, типу, там, ми вже якось будемо до цього всі готові, тому що я думаю,
Мені здається, у нас буде як у наших всіх дідусів, там бабусь, синдром війни, він залишиться назавжди.
будуть якось міста звільняти.
Так, але, скажімо так, порівняно з тим, як розповідала про війну моя прабабуся, вона це набагато легше розповідала, то я настільки легко не зможу, мабуть, розповісти.
Мгм.
І, мабуть, не буду розповідати взагалі, не
Мгм.
Ну що, я розкажу всім, що всі знали, що я пережив.
хочу. <laughs> Ні, я, мабуть, навіть не про своє, а просто так, загальне, і як це погано, тому я думаю, ми то точно в своїй ментальності виховаємо своїх дітей з тим, що не можна бути країною-загарбником, країною-агресором, і що це горе для всіх.
Ну, про якісь загальні, да, я...
А от чи оці залишки руїни Росії, от ті люди, що там лишаться, чи вони будуть про це говорити?
Мені здається, у них настільки ця в голові вже, ну, що вони завойовники, ну це
Я дуже сподіваюся, що...
Да.
буде чудо, якщо вони після цієї війни зрозуміють щось.
Ну, імперіалісти.
Я думаю, що якось вони все одно будуть думати, що дуже класно. Та нам все одно буде на них, я думаю, тому що у нас буде своя країна, де ми перемогли, і ми будемо будувати щось своє, далі це все розвивати.
Будемо будувати.
Я думаю, що вони вже в цю сторону не підуть просто. <laughs> Якщо вони захочуть, хай на Монголію, ну, не хочу нічого для Монголії, там хай куди хочуть,
Їм буде страшно, даже страшно буде сюди дивитися, я думаю.
Ні, я говорю про те, що наша перемога буде неповною без розвалу Росії.
просто не в цю сторону.
Бо якщо
Мгм.
ми зараз їм, <laughs> скажімо так, дамо гарного ремня, то, але і вони просто відступлять, то вони наступлять ще через 10 років. Давайте так.
Мгм.
О, далі конспірологія.
Мгм.
Подібний сценарій був у третьому році під час Помаранчевої революції. Росія вже мала наміри такого невеликого наступу, тоді Ющенко встиг повернутися в країну і все стабілізувалося більш-менш.
І тим не менш, після цього ми нічого не зрозуміли, і ми продовжили свій курс на Росію. І в 14-му році, подивіться, через 10 років була така повторочка.
Угу.
І коли в 14-му році це все було вже більш-менш заморожений конфлікт, тобто воно якось було на якомусь такому, ми вже до цього звикли, це був рівень устаткування.
Ну, я думаю, таке ми не забудемо. <laughs> Знаєш, такі.
Так, ні, от вони ще підготували свої сили за ці 9 років, бо не було таких мегасанкцій, які б не дозволяли їм цього робити.
Угу. До речі, сьогодні побачила пост про те, що вчителька молодших класів вступила до лав люті. Бо я її дуже розумію, як після молодших класів дуже хочеться.
Після дітей.
Після цього ти вже підготовлений бієць, ти вже не знаєш ні страху, ні болю, ні нічого.
Да.
Так.
Особливо малих дітей якось, да.
Так, хто мав справу з малими дітьми, розуміє, що це війна ще та.
Тому так. Я сподіваюся, що наступна весна для мене настане. Навіть ця я розумію, що точно не настане, як і минула, а наступна весна вже в мене буде, я вже вийду з цього порочного круга 24 лютого, бо в мене вже цілий рік лютий.
З підсніжниками. Ну, ця весна вже, давайте об'єктивно, ця весна краще, ніж в минулому році, в будь-якому випадку.
Тьфу-тьфу-тьфу. Пока що так, да.
Ну, цей лютий дуже лютий, але він не переміг.
Поки що вже.
<laughs> І не переможе.
То що я думаю, да?
Так, так.
На такій ліричній ноті ми вам скажемо до зустрічі, да, що ми скажемо?
Так.
До зустрічі.
<laughs> Ми тебе більше тут не запросимо.
Ми скажемо до зустрічі.
<laughs>
Ой.